Слава Ісусу Христу! Шановні краяни, заохочую вас до перегляду відеоряду на пісню «Під покровом ночі». Слова написав я, отець Ярослав Малий, а музику написав Михайло Кушнір. Окрім духовної праці, я ще займаюся творчою, пишу вірші і пісні, також їх виконую. Отож, спілкуючись із учасниками УПА і багато читаючи спогадів учасників УПА, я задумав написати текст, а відтак, що була пісня, присвячена воїнам Української повстанської армії. Бо нелегкі були часи у нашому народі, і вони присвятили свої найкращі літа, своє життя визвольній боротьбі. Звичайно, ми повинні пам'ятати їх усіх і згадувати молитовно, бо вони записали своє ім'я золотими буквами в історії нашого українського народу. Тож подяку складаю пані Мар'яні Гембарі, яка зробила монтаж, а також заохочую вас усіх, щоб ви у свій час, у своїй місцині прийшли на концерт, який я зараз проваджу, авторський концерт, що називається «З подихом любові». Тож бажаю вам всього найкращого і миру, щастя і добра, злагоди. Дякую, слава Ісусу Христу!
Рідна Україно, горя ти зазнала, неспокій тривоги у житті ти мала, ворог Україну усе нападав і без жалю землю твою грабував. Під покровом ночі хлопці воювали, для України славу і волю здобували. Під покровом ночі край свій боронили, честь і свою славу повік не згубили. В боротьбі за волю зрада панувала, тому ти Вкраїну не перемагала. Христа Юда зрадив, і його убили, зрадники надовго волю погубили.
Під покровом ночі хлопці воювали, для України славу і волю здобували. Під покровом ночі край свій боронили, честь і свою славу повік не згубили. Хочемо ми щастя і щасливо жити, треба Бога й землю у житті любити. Будьмо вірні Богу і свому народу, будемо щасливі, збережем свободу. Під покровом ночі хлопці воювали, для України славу і волю здобували. Під покровом ночі край свій боронили, честь і свою славу повік не згубили. Під покровом ночі хлопці воювали, для України славу і волю здобували. Під покровом ночі край свій боронили, честь і свою славу повік не згубили.